Так, що там робиться?
Так, дивіться, зараз буду наносити фарбу матову MAZANKA Paint. Це буде підложка для нашого білого матового мокрого шовку. Буду використовувати отакий лайфхак, напевно, що всі багато його вже знають. Для того, щоб постійно ви фарбуєте багато, щоб постійно не мити ванночку, я просто її засунув в пакетик. Покажи людям ближче, як це виглядає. Отак засунув в кульочок її. І в мене нема малярного скотча, є звичайний скотч. Просто трошки її отут прикручу, щоб вона не ковзала. Ну і ще я забув вам сказати, потрібна водичка, отака обов'язково очищена. Так, це не реклама. Ну, можете будь-яку взяти. Можете попити її. А також я буду розбавляти трішки фарбу. Це матова фарба. Її можна розбавляти до десяти відсотків водою для зручності в нанесенні. Якщо у вас дуже жарко в приміщенні, можете додати десять відсотків води. Якщо не жарко, можете взагалі її не розбавляти. Я чуть-чуть буквально її розбавлю. У мене десь тут пів літра, ми вже працювали нею. Я добавлю десь п'ятдесят грамів води на око. І ще один лайфхак, як розмішати фарбу, якщо в маленькому відеречку. І щоки отак. Коротше, так розмішуєте. Ну і в принципі наливаємо. Наливаємо ванночку. А цього нам вистачить з головою. Витрата фарби по пошпакльованій поверхні десь в один шар вам точно вистачить літра на десять квадратних метрів. Фарба дуже гарно укриває. Якщо у вас звичайна шпаклівка, одного слою буде достатньо. Якщо у вас якийсь темний фон, то можливо вам прийдеться пофарбувати в два шари. Все.